Ви знаєте, що таке хамон? Хамон – це сиров'ялений свинячий окорок, справжній делікатес іспанської кухні. Він став символом якості та гастрономічної спадщини Іспанії. Хамон буває різних видів, але суть у іншому. Усі вони подаються з однаковим акцентом на натуральність і смакову витонченість. Для справжніх гурманів хамон – це не просто продукт, це гастрономічна культура. Його глибокий, насичений смак і ніжна текстура залишають сильне враження. Саме тому хамон часто обирають, коли хочуть справити враження. Але навіть удома його можна подати професійно і мінімалістично. І зараз покажу, як це працює насправді. Ось ми бачимо стандартну подачу хамона з різноманітними інгредієнтами. Виглядає красиво, але чи дійсно це створює враження вишуканості? Чи створює ця подача відчуття вишуканості, чи це лише тільки гарне оформлення? Ще один варіант подачі, де продукти розташовані більш компактно. Але чи є в ньому достатньо елегантності та балансу, щоб справити враження вишуканості? Усі ці варіанти подачі виглядають привабливо, і хоча вартість інгредієнтів залишається однаковою, кожен з них виглядає по-своєму красиво та естетично. Додаючи овочі, фрукти чи інші компоненти, ми створюємо візуальну красу, що покращує загальне враження. Але давайте подивимось на мінімалістичний варіант. Виглядає дорожче, але вартість страви зменшена, а подача ще більш професійна. Це той момент, коли подача може змінити сприйняття продукту. Дивіться далі. Мене звати Олена. Цей канал про те, як фінансове мислення проявляється не лише в бізнесі, а й в повсякденних рішеннях, навіть на кухні. Почнемо з бази, з продуктів зі звичайного супермаркету, де я знайду все, що мені потрібно – хамон, овочі та фрукти. Вибір правильних інгредієнтів – це вже перший крок до створення смачної страви. Але не всі овочі та фрукти підходять до хамону. Треба обирати так, щоб вони не просто доповнювали, а й підкреслювали смак основного інгредієнта. Тож давайте подивимось, що я виберу.
Отже, я в супермаркеті. Зараз вибираю те, що підійде до хамону. Диня, хлібні палички, томати чері, виноград. Нічого екзотичного чи дорогого, тільки доступні продукти, які можна знайти в кожному супермаркеті. Зелені оливки. Це не заморські делікатеси з Іспанії, це все прості інгредієнти, які дадуть чудовий результат, але не вдарять по вашому гаманцю. Тепер шукаємо сир. А залишився хамон. Нарізаний хамон у пакеті, ціна може бути різною, в залежності від якості та виробника. Але якщо ви хочете йти по шляху економії, можна брати цілу ногу. Так, вона може важити до семи кілограмів і більше. Уявляєте, цілу ногу хамона, як справжній шматок Іспанії прямо до вашого столу. Це ідеальна покупка для вечірки. Тільки не забудьте, що після такої покупки вам ще потрібно буде знайти місце на кухні для цієї величезної іспанської краси. І ось я повертаюсь додому з усіма необхідними інгредієнтами. Тепер залишається тільки зібрати все разом і подивитися, що з цього вийде. Отже, я знову вдома, усе куплено. Тепер найцікавіше. Наш набір продуктів: хамон, овочі, фрукти, хлібні палички, сир. Далі без додаткових інгредієнтів. Працюємо тільки з тим, що є. Тепер питання не в ціні, а в тому, як це виглядає. У цьому відео ключовий актив – хамон. Усе інше – допоміжні елементи, які можуть або підсилювати його, або заважати. Почнемо з найпоширенішого варіанту. Усе разом. Усі інгредієнти на одній тарілці. Виглядає щедро, навіть ефектно. Але чи зрозуміло тут, що головне? Хамон є, але він губиться серед усього іншого. Тепер форма, активи ті самі, вартість та сама, але вигляд уже дорожчий. А ось тут хамон уже в центрі, це етап контролю, усе на своїх місцях.
Але фокус ще ділиться. А тепер ми міняємо підхід. Ми не додаємо, ми скорочуємо ключовий актив окремо, без конкуренції, продуктів менше, а сприйняття дорожче. На перших трьох фото подача складніше, більше елементів, більше декору. Це красиво, але фокус розсіюється. А четверте – це мінімалізм, коли головне не ховається. Хамон у фокусі, все інше – підтримка, а не конкуренція. Мінімалізм – це не про менше, це про чіткий фокус. Саме так працює професійна подача. Якщо вам близький такий підхід, підписуйтесь на канал. Тут про фінансове мислення, без складних слів і не тільки на кухні. Побачимось у наступному відео.